На сьогоднішній день війна Росії з Україною, я в такому порядку кажу, бо росіяни напали на Україну, перебуває у патовому стані. Росія, попри всі свої ці величезні можливості, вона не може окупувати Україну і не може отак от виграти війну. Якщо там якась реальність проглядається, то це, ну, або яким випадком, або через багато-багато років, коли завдяки кількісній перевазі, більшій кількості зброї зможуть ще десь просунутися глибше. Але і це не факт, що Україна не має можливостей, не має сил, не має достатньої кількості військових. Не будемо зараз вдаватися в причини, способи мобілізації, інші ганжі нашої влади, котра організовує начебто спротив українців. У нас немає достатньо зброї. І зараз США, по суті, відмовилися від нас. Європа буде допомагати нам, очевидно, оскільки вона зацікавлена в цьому. Бо якщо Путін виграє війну, він почне роззиратися довкола і неминуче його зір зупиниться на цій самій Європі.